Друзі, чи помічали ви коли-небудь, як людина, яка відчуває внутрішній біль, починає дратуватися на зовнішній світ? Хтось штовхнув її в супермаркеті, вже це викликає злість. Хтось сказав недоречний жарт, це вже образа. Але насправді в такі моменти причина зовсім не в інших, а в нас самих. Внутрішній біль потрібно вміти проживати. Коли ми ігноруємо свої почуття, вони накопичуються, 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 напруга росте, і ми перекладаємо її на оточуючих. А щоб цього не було, важливо проживати свої емоції. Це можна робити через спорт, ведення щоденника чи якихось духовних практик, взагалі будь-що, що може зняти вашу напругу. Особисто мені допомагає кундаліні йога відпустити цю внутрішню напругу. Я щодня практикую, і вона дозволяє мені пережити цей внутрішній біль під час крій, активувати нервову систему і відпустити внутрішню напругу. Після практики я почуваюся гармонійно і легко взаємодію із світом. Спробуй і ти! Хочеш гармонії? Почни з простих практик, які вже є на моєму YouTube-каналі у безкоштовному доступі. Починай з кундаліні йоги, це дійсно працює.